Привітки всім! Ви знову у нас на каналі Ярошик Фемелі, і сьогодні у нас таке невеличке відео з прибиранням. Як бачите, позаду мене є трохи безладу в шафі, не без гріха, не як говорять. Ну, у всіх є такі полички, я вам зараз покажу нашу площу роботи, чи як правильно сказати, не знаю, да? Наш об'єкт — це шафа, <laughs> скільки там роботи, я вам покажу. Треба це все прибрати, привести до ладу, і з вами трохи поговоримо про те, про це, про все і ні про що конкретно. Так, поїхали дивитись, що ж у нас тут не так. Ну, ось, власне, наша шафа, і, як бачите, у мене було бажання напхати сюди все-все. Дитячий алфавіт, пакувальний папір, речі, фарби, документи, не знаю, прикраси, все, що завгодно. Тут просто відвал, тому що тут корзина для творчості, звідси береться все, що <laughs> тільки можна. Да і тут не краще. Тому нам потрібно з цього зробити знову все красивенько і трохи декору поставити, бо я маю за собою таке бажання запхати щось так дуже швидко і потім то не прибирати. Тому поїхали. Я буду прибирати і трохи тако говорити з вами. Мабуть, так будемо робити. Перш за все прибираю волосся, щоб мені не заважало. І звідси треба забрати весь декор, бо він тут не вписується наразі. Да, бо ось, наприклад, тут з'явилася така композиція. Це я Меланія зробила, да? Це потрібно взагалі смітник. До речі, дуже люблю в такий час, коли я прибираю, брати пакет і розхламлятися. Наприклад, туди скидати просто щось, все, так, чух-чух наскидала. Тут є <laughs> пакет, але маленький. Тому зараз я візьму пакет побільше і просто буду скидати все, що не потрібно. Я, до речі, доволі часто в цих кошиках прибираюся, але ось наразі тут з'явилися документи, тому що була перестановка, я їх забрала з іншої тумбочки, поклала сюди, бо там їм місця тепер немає. І треба тут переорганізувати так, щоб лежали і документи, і творчість наша лежала, і деякі дрібниці, і для зйомок тут, ну, тобто такий стелаж, бачите, ці кошики, вони доволі зручні, але тут треба все одно час від часу наводити порядок. Так, до речі, я дуже-дуже люблю <laughs> цю теорію про розхламлення простору, чи як правильно сказати. Ну, я не завжди до того дотримуюся, як ви бачите, да? У мене тут напханого <laughs> теж багато може бути різного. Але я дуже-дуже люблю цю теорію і використовую в себе хоча б час від часу. Що потрібно зробити? Якщо ви не можете так одразу взяти, розвантажити, там, викинути все зайве, то можна брати і робити це поступово. Наприклад, взяти пакет невеличкий і напхати його повністю там, тим, чим ви хочете розвантажити. А можна взяти і написати собі, там, да, щоб галочку потім поставити, що сьогодні викинути 10 речей. Це може бути будь-що, порожні баночки якісь, а можливо, якісь там папірці, або там, не знаю, щось, що лежить там давно, да, але шкода викинути, але вам воно не потрібно. І ви таких 10 речей назбируєте, викидаєте. На наступний раз можете написати вже 20 речей. І це може щось з одягу бути, знову-таки щось з творчості, да, якщо ви там займаєтесь, або щось там з коробок. Да, наприклад, як у мене стоїть коробка. Да, ось така коробка, це теж можна туди віднести в цей список. І таким чином ви поступово розвантажите свій простір довкола і, ну, в принципі, мені подобається. Іноді час від часу я так роблю. Загалом дуже гарно нам розхломили наші речі. Це переїзд, розхламив нам дуже-дуже гарно, <laughs> розвантажив наш простір, бо ми багато чого віддали, продали, ну або просто викинули, бо все з собою забрати нереально. І так як ми пересилали новою поштою всі речі, то, вибачте, ми дуже-дуже відбирали, що ми беремо з собою, що не беремо, тому так, це дуже гарно мотивує перебрати. Ну, але ж, звісно, якщо переїзду у вас немає, то ви можете скористатися таким ось способом. Це один із способів, який описувався в книжці, але я вам вже дослівно не скажу, в якій книжці, якщо пригадаю, тут напишу. Тому так можна використовувати такий метод прибирання. І буде дуже гарно, і не буде оцих зальожених таких якихось коробочок, речей чи ще чогось, чим не користуєтесь роками, але викинути шкода. Такого не треба назбирувати, тому треба користуватись таким ось способом, ну, як варіант. Або, можливо, у вас є свої лайфхаки з прибиранням.
Ось вам знахідка номер один. Поприбирала і знайшла пачку цілу файлів у себе, так? Ось знайшла пачку файлів, хоча мені сьогодні зранку треба був файлик, бо я роздруковувала документи, їх треба було покласти, і я не могла знайти того файлика. Тому вони ось лежали собі в корзинці з творчістю з бочечку собі так охайно лежали. Тому час від часу треба все ж таки переглядати і перебирати свої речі, щоб ось так знати, що і де знаходиться. Добралася до корзиночок, лежить тут коробка з-під навушників, на яких вже не гарантії, нічого немає. Лежить мишка стара, яка не працює, і картка, яка вже протермінована <laughs> 2 роки тому. Все вже було в цій корзинці. От чого вона тут лежить? Я навіть не знаю, як так вийшло, що під час переїзду з цієї корзинки нічого не викинулося. Або вона так була заклеєна просто і так і відправилась, і так тут і стояла вже скільки. Або не знаю, чого вона стояла. Ну, типу, гаманець тут гарний такий. А все решта це просто смітник. І ось вам звільняється вже корзиночка під якусь дрібничку таку. Тому ще раз відео, хай вам буде за мотивацію <laughs> пошуршати по своїх шухлядках і пошукати, де що, можливо, лежить таке в закромах ваших, куди ви давненько не заглядали. Все, ура, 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 я впоралася. І всього-то витратила на це все зі зйомкою, прибиранням десь 40 хвилин. До речі, в нижній шухляді отут у мене швейна машинка. Колись окремо розповім <laughs> про свою любов до шиття, до творчості такої. Тому ось так. Маємо таку красу. Ну, а вам я дякую, що були на каналі. <laughs> Дякую, що зі мною поприбирали. Сподіваюся, я вас замотивувала на те, щоб себе поприбирати в таких далеких куточках, десь в шафах, шухлядках і назбирати свій пакетик <laughs> для розвантаження простору. Я назбирала пакет, то що хотіла, бачите, мені здавалося, що тут немає нічого зайвого, але все ж таки знайшлось. Тому кожного разу, перебираючи речі, теж дуже гарно можна повикидати все зайве, все не потрібно. Що, ще раз дякую вам за перегляд і до наступних відео, до наступних зустрічей.